Чекайте.
Два роки назад в світі стартував проект «Флешмоб двадцять два віджимання». В цьому році цей проект перейшов на територію України в підтримку воїнів АТО, які повернулися з посттравматичним синдромом. Вчора ми отримали виклик естафету від учнів та вчителів Новоселицької ЗОШ номер три. Е, Сьогодні в нашому флешмобі приймають участь працівники відділу освіти, районного методичного кабінету, позашкільних установ району. Ми передаємо естафету, відділ освіти передає естафету військовому комісаріату, позашкільні установи Новоселицькій гімназії. Е, щоб я як жінка не керувала, у нас є офіцер. Я прошу вас, Василь Троянович, розпочинайте.
Увага! Упор! Лежачи прийняти! Право починай! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Право завершено. Слава Україні! Героям слава! Молодці! Молодці!